Доброго дня, друзі. У нас субота сьогодні, типа День Святого Миколая, ну хто як празднує. І що у нас погода? Каже, мінус один, але від ощущення як мінус п'ять, все позамерзало, все це, і будемо їхати, проводити далі оранку. Продовжувати, може, за сьогодні цей. Заправив трактор, я вам зараз покажу, як що виходить, як воно все позамерзало. Я просто в шоці був. Вчора вночі таке легеньке був, тільки вітер то морозний, а це зараз прям нормально вже підхопив мороз, то буду їхати орати. Брат мій чиле в Києві віддихає, а я буду орати. Так ось дивіться, заправив там цей. Ось о, позамерзало усе болото, його руками хрен одірвеш. Ось о, просто усе замерзло наглухо. Та заправив все трактором. Зараз буду чіпляти плуга. Треба якось оце колесо почистити, відбити. Бо я кажу, що прям нормально. Морозець взяв, вітер зараз холодний, так холодно на дворі. <clears throat> Все біло, ви ж самі можете бачити. Сьогодні я їздив у город сьогодні, то там, звісно, поля геть білі-білі. Все прям вікна пришерхли. Йолки-палки. Так, ну включуся, як там що буде далі. Зараз це пороблю. Тоді підемо далі. Так, друзі, вже виїхав ось в поле. Я вже трошки замахався. Не завівся трактор. Акумулятори сіли, треба було їх міняти постепенно містами, щоб по очереді заряджалося, бо тут же ж двадцять чотири е, пуск вольта. І цей. Та поки того завів трактор, ну той, правда, чітко завівся, бистро. Та попросив сусіда, та він мене з буксира завів потихеньку, все зробили. Та вчепив плуга, цей там вже їду у поле. Трошки, звісно, намучився. Ну нічого, як буду на полі, то вже включусь, як воно що виходить.
Любов не прийде і щастя не жду, а я танцюю інший маршрут.
А земля, я вам хочу сказати, мерзла. Геть, ось на колесо липне і намерзає, воздух такий мінусовий ощущення. Ну нічого, нормально, работать можна.
Наблюдати, яка палка. Майже ось мій рост. Ну, оце так робимо, так виходить. Туди вже закрили. Отако. Виходить, осталося сюди до посадки. Не сильно багато осталося. Земля підмерзся, все. Слід комбайна то буває геть вилазить. Плуг. Якось так, коротше. Погода морозець, вітер холодний, на вулиці прохладно, вареники так особо і не ліпе. Просто що починає відтавати трошки і так виходить. Ну нічого, працюємо, працюємо за любих умов. Оце місиво. Будемо тягнути, а що робити? Засів трошки. Потихеньку ще й без моста, блядь, ну. Ще думаю, витягнемо. Должні. Пішов. Пішов воно маленький. Геть як, як дитинку, блядь, волочу. Це норм. Воно, блядь, їбать його вода, я в шокі. Потихеньку. Женьок ззаді. Контролює ситуацію. Спасателі Малібу.
Друзі, добрий день. Коротше, ось Тьома доорював без, без кардана, без переднього моста, бо обірвало хрестовину. То все, поміняли хрестовинку. Зараз підемо поставимо. Ну, ми поставимо вже муфту на вісімдесят двойку, бо треба було срочно поміняти. Та оттуда кардан зняли з вісімдесят двойки, поставили. Та муфта вже буде на вісімдесят двойки, коротше. Так.
Я тут пару болтів.
Ось. Да, да. Бачите, ось поставили вже сюди. Оце ще дивлюсь, що треба. Хто вже мав діло ось із кабаном розбито. Треба тут його перебирати. А це у нас, коротше, така штука, типу, як усилення було. У нас коли менші колеса тут стояли, постійно виривало кріплення кабана. То, де то виривало болти, то рвало кріплення. Поставили ці колеса, перестало рвати. Ну, цю приблуду так і оставили. Воно ходу тупо було один раз, що як вирвало, як отпав цей кабан. То, звісно, да. Стрьомнувато. Ну, а зараз то нормально з цими колесами. Ну, це вже треба перебирати оце ось.
Так. Треба убрати. Аку ми зарядили. Так. І он діла. Що скажеш?
Та нічого, погода говно.
І, ну, вночі на цілу ніч, мабуть, йшов дощ.
Дощ був вночі. Тепер треба ждать морозу опять.
Тепер морозець треба, щоб виорати.
Ската нам надо на прицеп.
Да, може хто продає.
Ну, желательно, щоб по дешевке. Нам так, чисто, щоб докатати, хай хоч і весувати буде.
Коротше, головне, щоб без тріщин був. О, побачите, все, гуля вискочила. Треба новий скат. Ну, може хтось беушний продає, то ви напишіть в коментарях. Ми його у вас відкупимо. А там то тоді літом хочемо повністю просто прицеп перебрати і, можливо, і в круг нову резину. Нам так чисто мусор повивозить і дрова до, до, до перевозить, так сказати. Ладно, буде якась роботка, включимось.
Рішили помить трактора. Правда, не по погоді. Трошки.
Треба все в цей. Швабру, короче, і та оцю херню мойку.
Шампунем будемо мити її.
А?
Так, з моющим миємо. Правда, у нас керхер не сильно професіональний. Насадку ми особо не можемо. Ну, поставити, ну, як він. Ще йому вже год, наверное, сім чи вісім бюджетний ще тоді. Ну як, тоді на то время ще був хороший, а це китайський. То так щоткою миємо, а тоді ним цей. Бо щось з них сталося, поки закачає. І все. Але як набрав оборотів, закачав, то хорошо лупе. Ось їздять, блядь, цигани. Нема їм що робити. Цього і цього потихеньку миємо.
Конечно, в таку погоду. <laughs> Ну а що ж ти зробиш, як нема. Зараз морозець і все. І от
Надо покрасити їх вже, бо трошки, звісно, з роботою подерто десь. Але дві тисячі одинадцятого года, що наклейки рідні. Вже держиться, дай Боже.
наклейки, тут ще мотор не, не вскривався.
Та шість п'ятсот там з копійками мотогодин тисяч, то тут, тут, ще тут, да, ні разу мотор не скривався, нічого не робилося. І давлення доволі, ну, хороше, держить ще чітко. Резинка проситься поміняти вже.
Та да. Та весной сразу вже.
І сюди, і сюди.
Це треба буде передній брати. Що сюди, що туди.
Можете в коментах там написати, яку посоветуєте резину. Хто що може ставив.
Як ви відноситесь до цієї турецької? Напишіть. Нашій заманчиво. Ця турецька.
Ну ось одинадцять і два вона наче вузька, а ось тринадцять і шість бачили у цей Толя Ткаченко Агро ставив на свій десять двадцять п'ять, то така він ставив радіальну, то вона така прям хороша, дебела. Значить, по вигляду. І все каже, що і по трасі ходить, то непогано наче. Та погода херня. Тут болото ліпиться. Морозу надо. Ще оранки буде трошки. Будемо все показувати.
Ще на пару днів оранки є.
Да.
О, погоди нема. Так, друзі, закінчили мити трактора. Везде все змили, обмили. Вже й світло вимкнули. Ну так, що спіли, так, на бистру руку мили. Ну, так, більш-менш. І вийшло. Так ти що, красавці. Ну, друзі, що не день, то добрий день. Зараз будемо заводити того. Акуми геть сівші. Маса виходить, не включається. Ну, ось включили масу. Можна тільки завести цим отверткою, ну, напряму від стартера. Е, а ось з ключа, ну, взагалі ніякі прибори не роблять, коли маса включена, геть. Тільки завели, все, все, все нормально, все працює. Надо електрика визвати, я не знаю, з чим це зв'язано, може бути.
Ні.
Короче, зараз заведемо, так. А далі будемо дивитись. Все не дуже. Все, завели. Нормально. Так, отже їдемо, це ми їдемо до себе відорювати краї. Так, так, на погодка морозець, сонечко. Це нам ми цю ділянку тільки взяли в оренду. Там вже виорано, закультивіровано під ріпак, ну, так як ми в оренду взяли, то там і не сіяли. Ми одразу стали на своє місце, щоб не було проблем. Тут ще й кукурудза стоїть. Так, отже, відходимо край. Ну так ось. Отаке ось поле виходить у нас отак на длинні гони, два паї тут. Якраз чітко геть. Якраз не в балки поле, під балкою. Нормально, вообще чітко. Тут підготовили все під ріпак, але ріпак не сіяли. Ось тут ріпак посіяний. Ну такий геть слабенький. Морозець і придавив його. Е, так. А тут якраз виорано. Ну, виорано тут так, глибоченько. І закультивіровано. Ось геть м'ягенько тут. То ми заїдемо тільки. Та заборонуємо, побачимо. Заборонуємо і закультивіруємо. По-любому будемо накривати гліфосатом і цим, скажіть, я скажу, і ґрунтовим. То такі от справи. Коротше, бачите, друзі, оце тут сюди тут влізли. Е, ось ось, наскільки ось.
О, де заєць.
Угу.
Воно.
Бачу, заєць побіжав. Тут соток п'ятнадцять не виорано, то ми, мабуть, зараз межі просто одійдемо. Весною що? Весною пустимо культиватора. Закультивіруємо, та й буде нормально. Чисто межі походимо. О, якраз буде експеримент, да, по нулю, грубо говоря, по неоранки, чисто культивація і соняшник.
А тут пшениці де скільки падало.
Да. І там соняшник по соняшнику. Ото участочок. Та там не багато, тут п'ятнадцять, мабуть. Да.
Пшеницю не вибере, вибере.
Так, отже все. От тут межі. Чітко. Отаке ось поле. Тракторець вимитий, ну по болоту трошки його, звісно, поносило. В окрузі ріпак, попередник пшениця. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Там ще буде оранки трошки, ще познімаємо відосики по оранці. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого. Так, зараз заїхали ще показати вам пшеничку. Така ось пшеничка у нас всім, я думаю, офігенно зайшла. Все.
Цілі кущі вже.
Да, хорошо, так розкущилась.
Коріння дебеле де вже.
Да, нормально укорінилася, я думаю, її не можна буде селітри не підкармлювати, а от, да, возможно, карбамідом, а там побачимо, що як буде.
Ось. Погода ще хороша.